Собачий лекторій, коктейлі «Хвостики» та аквагрим для дітей. Буковинців запрошують на день відкритих дверей у притулок для тварин. Цьогоріч притулок для тварин «Хвостики», який розміщений на території міста Добра, відзначає річницю свого існування. Тож вже завтра волонтери проведуть там кілька цікавих заходів і для малечі, і для дорослих. Каністерапевт навчить відвідувачів правильно поводитися з тваринами. Діти зможуть цікаво провести дозвілля, помалювати, повеселитись та навіть знайти свого улюбленця і забрати додому, розповідає засновниця міста добра Марта Левченко.
Ми будемо вчити, як правильно поводитися, щоб не зашкодити собаці і не зашкодити собі, щоб не спровокувати собаку, аби пес побіг чи налякав. Тобто, якщо діти будуть знати мову жестів тварин, песиків, їм це також допоможе і також буде працювати на їхню безпеку. Приходьте з дітками, ваші діти дізнаються багато нового і точно це надихне дітей на гарні, добрі справи.